Привіт! В даному відео покажу, як я зібрав акумуляторчик, покажу, які в ньому використовуються тут пластини, які модернізації я зробив і який взагалі цей корпусочок. Сам корпус, ну, як на мене, високої якості, близький до оригіналу, тому що товстий пластик, весь прорезинений. Ось ця нижня частина, це є резина. Сюди це все резина. Далі є додаткові кріплення, все як в оригіналі фактично. Тільки цей акумулятор зібраний з максимальною ємкістю, це 15 А на даний момент. Він буде використовуватись в парі з інвертором на 110 вольт. З нього будуть заряджати акумулятори до безпілотників, які потрібні. Зараз вставлю фото. Також покажу тести даного акумулятору, що вийшло на виході, який нагрів, які навантаження, ну і так далі. Приємного перегляду. Такий корпус, який придбав в Китаї, який зібрав на 15 ампер. Це такі два акумулятори будуть. Такі будуть. Вже є. Один акумулятор вже зібрав, спаяв. Ось так це в мене виглядає. Я трішечки там підсилив всередині пластини. І це вже готовий варіант. Розбирав ці радіатори. Зараз розберу на другій платі, покажу, що там зробив. Там, в принципі, все елементарно. Або термопасту, або термоклей потрібно поставити. Так, цей заряджений вже. І є вже шортик, що я його протестував, він видав 15 ампер. В принципі, як і заявлено було виробником елементів. Елементи тут не є високотокові, тут середньотокові елементи. Але за рахунок того, що тут <clears throat> ємність велика акумулятора 15 ампер, за рахунок цього він буде витягувати токи, які потрібно. Взагалі-то він зібрався, ну, ці два акумулятори збираються для інвертора, для використання з інвертором. Інвертор має там 175 Вт споживання, тобто, ну, 200 Вт заокруглим. 200 Вт це виходить, ну, 10 ампер буде навантаження приблизно на цей акумулятор. Хай буде навіть 15 ампер, це 1 С, тобто він одну годину буде розряджатись. І для таких навантажень його більше ніж достатньо. Тут більш головне сама ємність, чим токовіддача. Хоча можна зібрати на ще більш ємких елементах, але там трішечки вже буде, ну, токовіддача ще менше. Там орієнтовно токовіддача тих елементів максимальна це 2С. У цих елементів максимальна токовіддача 4С. Тобто цей акумулятор може видати 60 ампер Там до підняття температури 60-80 градусів. Ну, так, нормально, в принципі. Перейдемо до корпусу. На платі встановлено два температурних датчика. Один температурний я залишаю наверху, другий я просверлив попередньо ось такий отвір і просилюю його між елементи. Так, щоб він, ну, не лишався тут наверху, а у цей отвір він не достає, самого кабельочка не стає. Так, корпус сам дуже такий потужний, теплоємкий, відчувається, що він має хорошу теплопередачу, тепловий опір має. Так, і в комплекті йдуть саморізи для того, щоб зібрати його. Так, і всі решту саморізи також є. Є тут саморізи два ось такі, один трішки довший, один коротший для того, щоб зафіксувати саму плату. Ось тут саморіз і ось тут. Ну і чотири саморізи, це вже самий цей корпус буде фіксуватись до цього акумулятора. Так, мабуть, спочатку цей зберу. Я вже попередньо наклею наклеєчки. Які були, такі наклею. Тут, в принципі, тим краще, що пише 12, а насправді тут 15. Це вже такий приємний бонус. Далі це все також було розібрано. Ці пружини і всі наклейки. Це вже я попередньо зібрав. Все, супер. Корпус зібраний, готовий на відправочку. По цьому ще лишилось спаяти і покажу, що тут іде в комплекті. В комплекті йдуть ось такі пластини. Вони зі слюди, якщо не помиляюсь. Так, це щось чи слюда, чи термостійкий такий картон. Він витримує високі температури. Він придуманий для того, щоб його встановити на оці місця, тому що це свого роду, скажімо так, запобіжники. Якщо буде <clears throat> коротке замикання на виході, якщо не спрацює захист транзисторний, тут стоять резистори токові, ну, зараз відкрию, покажу, то перегорить, відповідно, ось ця доріжка.
Вона тут розрахована орієнтовно десь на 100 ампер. Я залишив тільки ось цю доріжку. Цю доріжку тут спаяв стрічкою. Також додатково ще пропаяв ось це лазерне гравіювання. Ну, не гравіювання, а лазерну пайку. Вона тут досить широкий такий контакт має. Так само з цієї сторони. Ударив тут ще по 4 рази, тобто 8 чи точечок сваркою. Ну, так, щоб так сказати, для надійності, щоб точно. І промастив це все тут всередині термоклеєм. Термоклеєм, того що можна було і термопастою, але термопаста типу пересихає і вона гіршу теплопровідність має, а клей тут по заводу. О, ці транзистори тут мають контакт. З цієї сторони. Ну, відчувається, що також приклеєний, що добре тримається. Так, є. На тій платі було тільки трішки з цієї сторони, і ось так лінія була дотику до радіатора. Що я ще разочок то все промастив і так зібрав. Так, зараз подивлюсь, що це за транзистори. Так, почистив транзистори. На камеру не видно. Маркування наступне. G025N04. Ну, судячи по маркуванню, можливо так, що тут 250 ампер піковий ток і 0,4, тобто 40 вольт. Ну, це так орієнтовно, але це не точно. Так, що хотів показати, що тут досить, перепрошую за насос, але то вже так. Так, досить потужна така стрічка тут, 0,6 мм товщина її. Ось покажу. 0,6 мм і, ну, відповідно, квадратура тут, ну, з запасом таким хорошим. Якщо тут заміряти, тут виходить товщина 1 мм. Може стиснути, вийде трішки сильніше. 1 мм і 1. 1,2 практично товщина. Так, товщина цієї стрічки 0,25 орієнтовно. Так, перевірю з цієї сторони.
Ну, якщо бути точним, десь 0,24 мм. Так, товщина пластин, які тут використовуються, 0,2 мм. Так, є. Перехід між елементами по опору тут виходить орієнтовно 1 міліом, якщо заміряти послідовну збірку. Тобто 3 паралельно, це 0,33 міліома, виходить один перехід між елементами. Щоб зменшити цей перехід, я додатково тут ще встановлюю під низ стрічку з чистого нікеля, починаю паяти від півбанки. Типу, ось так, з цієї половинки до цієї половинки це стрічка. А далі, коли підпаюю відповідно цю пластину, я самими контактами напряму підпаююсь до банки. І відповідно, що дублюються дві стрічки, паралельно працюють повноцінно. Бо якщо би одну стрічку підпаяти повністю по елементу, потім цю зверху, втрачався би тут опір на самих переходах між стрічками. Ну, не суть то вже. Хто буде збирати, хто плюс-мінус розуміє, той зрозуміє, про що я мав на увазі. Так, що тут? Тут я пропаюю шунти, так, щоб все надійно було, і збираю термоклей і скручується все. Зараз пропаяю і продовжу, бо відео затягується. Ось так пропаяв. Там було, ну, трішки так виглядало, ніби ненадійно, але в загальному по всій пайці можна сказати, що все досить надійно зібрано. Тут, відповідно, всі контакти, все суперово, тут металізація, ну, досить, ну, якісний. Не що скажу, точно це якісний такий корпусочок. І плата сама. Так, тут пролаковую цю частину, тому що вона попадає під металевий радіатор і потім неможливо його пролакувати. Паяю всі елементи.
Так, готово, вже спаяв. Ставлю плату. Все готово, кидаю на нагрузочку і на відправочку. Так, навантаження підкину 20 ампер. Подивлюсь, чи трошки гріється, чи ні, ті транзистори. Хоча вони там з потужним запасом. Ну і плюс за одне основне це ємність акумулятора, яка вийшла. Тільки що спрацював захист. Я в шоці, що це вийшло. Вийшло 15 рівно. 268 Вт. 52 хвилини був тест. Зараз перевірю, що по температурі і по напрузі. Так, загальна напруга 14,7 по банкам. 2,94, 2,94, 2,94, 2,94, 2,93 і 9. Що все супер.
53 градуси, 54 температура акумулятора. Ну, тепленький такий. Після того, як спрацював захист, зарядив акумулятор на 100 мА, щоб він вийшов з захисту. Тепер так одна мигаюча. І дивлюсь, при скількох вольтах, при якій напрузі спрацює захист. Ще разочок. Вже 100 мА зняв. Плюс. Думаю, що 2,75 має спрацювати. Але це не точно. Зараз будемо бачити. 2,73. Майже 500 мА ще зняв. Ось така збірочка вийшла.